Вітаємо! 2 квітня Кабмін ухвалив постанову про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий на сторінці Міносвіти у Фейсбук зазначив: сьогодні уряд ухвалив рішення, яке дозволить хлопцям ставати учасниками програм академічної мобільності строком на один семестр. Академічна мобільність – це можливість для студентів тимчасово виїхати за кордон для навчання чи стажування, щоб здобути нові знання та досвід. Але йдеться лише про студентів віком від 18 до 22 років, які вчаться на бакалавраті за денною формою, або ж на магістратурі медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування. Жодних особливих дозволів Міністерство освіти і науки не видаватиме. Отже, перетинати кордон з метою навчання на програмах академічної мобільності зможуть студенти-чоловіки віком від 18 до 22 років, які вчаться на бакалавраті за денною формою або ж на магістратурі медичного, фармацевтичного або ветеринарного спрямування. Для перетину кордону студентам необхідно мати: перше. Довідку від закладу вищої освіти України щодо направлення учасника програми академічної мобільності для навчання в іноземному закладі освіти із зазначенням підстави співробітництва, строку навчального семестру за кордоном. Друге. Відсутність за результатами двох останніх семестрів чи півріч негативних оцінок і фактів перескладання заліків і екзаменів. Третє. Підтвердження рівня знання мови викладання в іноземному закладі освіти. Четверте. Копію договору академічної мобільності, засвідчену закладом освіти України. П'яте. Електронний квиток студента, перевіреного засобами порталу «Дія». Шосте. Військово-облікові документи із відповідними позначками районного, міського терцентру комплектування та соцпідтримки.